Доброго дня, любі друзі. Сьогодні у нас 13 вересня 2025 року. Піщана, Полтавська область. З вами знову Сергій Манжуков. Що хочу вам представити вашій увазі. Оце в цьому році трошки порадувала грушка. Зараз я покажу. Ось тут обломане. Тут грозді висять груш. Я їх трогати не буду. Ну, це реально не приклеєні груші. Це реально ось вони висять. Це сорт Ноябрська. Вона була привита. Ось ошибочка, як собі її пронормувати, вони були великі. Но так як вона не пронормірована, вона не зовсім велика. Хоча, ну, її багатенько. Я думаю, що смак в неї буде не сильний. Ну, вона була б така, скажімо так. Як мінімум. Її потрібно було нормувати. Ось ці такі груші ось висять. Тут грам по 500 грушки. Хочу представити вам ще таку грушу, як Снежка або Дельберю RX. Ось дивіться, теж в цьому році ось неї загрузка на грушах бомбезна. Тобто це все гроди груш. Оце в цьому році, коли все померзло, груші остались живі. Ну, теж там трошки є, воно піде те саме. Так, що ще за грушу можу вам показати? Ось тут на прививці. Ой-ой-ой. Ось бачите, гілочка. І все пішло ось вниз на прививки. Ось такі груші. Чесно кажучи, це була прививка. Що це за груші, я вам не скажу, не готов вам сказати. Але доволі такі здорові груші. Доволі цікаві. Ось ця гілочка. От здорові груші. Такі грам по, ну, 500-600 железних є. Знову ж, дивіться, гілочка йде. Ось такі великі груші. Ось вони висять. Ось висять. Надо потихеньку збирати, тому що вони вже доспіли. Вже починають падати. Ось вони почали падати. Ось ці груші. Вже вони переспівають.
Тут, да, тут багато прививок, я вам не готов сказати, що це за груша. Ото була це Снежка Дельберю RX. Це Ноябрьська, це теж знизу вона привита. Чого високо так знаходиться груша? Це була моя перша груша, з яку я привив на висоті 2 метрів. Получилось так. І тепер у мене вона основний урожай отам вгорі. Так. Оце ось груша зимова. Зимова. Дуже гарна груша. Не помню, не помню назву. Була бірка. Була бірка, вона спала. Сейчас, ну не помню, вона витягнута. Така вона даже і крупна груша. Ось есть китайські груші Шинлі снизу. Так, сейчас. Да, не готов вам сказати за сорт, бо сортів було прищеплено багато. Ну, в цьому році ось реально. Я ж кажу, якби ось по три груші. Тут грам по 150 грушки висять. Це Снежка Дельберю RX. Тут реально ось дуже великі. Ну як дуже великі. Вони, а якби їх пронормувати, тут вони були б набагато більші. А так вони, виходить, ось, ну, зав'язані. Гарний смак.
Я люблю.
А ось груша Юта. Оце на прививці. Груша Юта. Юта. Шинлі. Ноябрьська. Ноябрьська, звісно, вона може бути ще більше. Ну, тут, звісно, грозді мене дуже здивували. Якби пронормував, якби я знав, то, звичайно б, воно було б вообще, взагалі було б. Ну, а так, висять гронами, не знаю, наскільки вони будуть смачні. Вон ще груша висить на прививці. Не знаю, велика. Що то. А, вона вже переспівша, це вона така падала вже. Сорт не скажу. Ну, прививка. От. Там теж десь пів кіла груші є. Ну, якось так.
Ну, а сортове дерево получилось, конечно. Не зовсім воно і добре, тому що там поспіло, там переспіло, там не доспіло. Не співаєш. Ну, основний сорт це Ноябрьська Молдови. Да, гарний сорт, ось він гарно висить. Звичайно, є.